Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це відео я хотіла розпочати з ось таких е, гарних кадрів. Я пересаджувала мої квіточки. Мушу сказати, що знайшла іще одну квітку, яку я обов'язково повинна придбати і обов'язково повинна поставити на вході дверей. Ну так мені сподобалося. Е, мені дуже подобається ця пора року. До речі, це моя улюблена пора року. Я дуже люблю, коли вже листя пожовтіли, вже трошечки прохладніше, але не холодно. Коли ще немає сильних дощів, ось, ось ця, ось ця така атмосфера, це, най, не знаю, для мене така, знаєте, cozy, така тепла, і мені дуже вона сильно подобається. Ще одна прекрасна новина, ми нарешті закінчили нашу комору. А, я два дні тут все розбирала, ну, не два дні, а скільки могла, тому що так як я працюю, то після роботи трошечки, Едік трохи, і так ми разом і якось це все розібрали. На даний момент на відео ви бачите, як я складаю всі свої різдвяні прикраси. Так як скоро їх знову діставати, тому я їх сильно не перебирала. Просто складаю, де більш-менш їхнє місце. А вже після того, як пройдуть різдвяні свята, я вирішу, що залишити, що викинути. А, і, напевно, все ж таки складу в ось ці гарні такі сіренькі коробочки. Також е, я допомагала Едіку зорганізувати його стіл. Все, що з організацією, він завжди просить мене, в мене то краще виходить. Біда в тому, що от, от що, що, але це не мій профіль зовсім. Я реально, я нічого не розумію ні, ні в цих гвоздиках, ні в тих дротиках, ні в чому. Так як я виросла, в мене тато, в мене брат, я, ми, я ніколи нічого не робила по хаті. От кажу, як є. Мені такого не доводилося. За це все дбав мій тато, за це все дбав мій брат. Все. Е, так як ми придбали ще ось такий організатор для гвоздиків і всіх цих деталей, то також Едіку порозкладала, навіть не знаю, що саме я там зробила, чи то все правильно, чи ні. Ну я так, що між собою схоже, то йшло у мене до пари.
Едік прикріпив мені е, гачечки, так як вони не сходяться, тобто ці всі дирки, які зараз ви бачите, то вони не підходять для цих гачечків. Я не розумію чого, тому що ми все придбали в одному і тому ж місці. Ну, нічого, Едік зміг все рівно їх якось там прикріпити. І я вже там взялася, щоб це все розкладувати. І, як я вже говорила, просто складаю, що таке більш-менш між собою схоже разом. Все.
Хай буде. А це буде речі, з якими я не знаю, що робити. Добре, прекрасно, бо я не знаю, що це. Хай йде туди. Супер. О, і все. Це буде баночка з непонятними для мене речами. Я думала їх ось сюди, до речі. Вони такі великі. Так, показую трошки, який в нас прогрес. Тут я помила вже якраз просохло, буду зараз збирати. Тут мої квіточки, квіточки. Це нам потрібно вивезти на мусор, на металобрухт. Це все. Це все викинути. Це все <laughs> викинути. Тут також, в принципі, нам залишилося тільки один раз поїхати і все це вивезти на е, Пунто Лімпіо. Це також мусор. Ось тут, оце я не знаю, що це для чого, для йому треба то Едікові. А, і ось, ось, ці, ось, ось це ось тут залишилося, кудись пристроїти. Це також, в принципі, мусор. Також ще думаю, куди ось ці всі речі ми будемо складувати, ще не придумала. Але вже можу показати більш-менш, який в нас результат. Ось, будь ласка. <laughs> Навіть зайти можна вже. Давайте так швиденько. Тут потрібно включити світло, щоб нормально видно. Отако. Добре. Давайте покажу таку маленьку екскурсію. На даний момент, що в нас тут знаходиться? Тут є ще, ще одна, одна, дві. Дві з цих коробок пусті. Це у нас ялинка. Це спеціальні диклофоси, які використовує Едік і так далі. Обрі... Ці велетенські ножниці, щоб обрізати дерева, тому цю, це я не маю куди поставити, хай стоїть там. Тут це все різдвяні прикраси, тому я поки що їх поставила так, як є. Так як я буду це все перебирати, прикрашати ялинку, прикрашати хату, то що мені не сподобається, я викину, що сподобається, потім гарно організую в ящики.
Ну, це закрутки, це ви вже бачили. А тут в нас стоїть теж таке, що ну, просто зберігати, але, як бачите, ще досить багато місця. І тут ми поставимо в кінці ще закрутки, якщо знадобиться. Тут у нас ще один стіл з стільцями, коробка, палатка. В принципі, якось так. Ось тут в нас якраз було десь двадцять-тридцять сантиметрів, ще якби лишні. Тому я їх відсунула і якраз сюди гарно помістилися драбини. Вентилятор бідний, тільки тут йому судьба. Що я зроблю? Так, це стільчик, який розкладається. Едік казав, хай йому тут стоїть, щоб він собі тут ставив, коли буде працювати, йому буде зручно. Все, більш нема про що говорити. Внизу, тут все це краски, які в нас залишилися, які е, ми докупляли, ну, щоб було де зберігати. Тут, е, здається, здається, а, всякі хімікати е, для квітів, для рослин і так далі, то я все це зберегла в одному і тому ж ящику, щоб потім не шукати. Добрива там також все там на місці. Тут в мене стоять всякі валики, щітки і так далі. Все, що для краски, все тут в одному місці. Тут ще ціла куча місця, які свобідні, тому я думаю, ще докуплю два таких самих ящика. Я їх купляла по сім євро з кришкою, класні, я ще докуплю. Це, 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 це. Це у мене для прикраски на вулиці цього року. Тому хай вони ще тут будуть, на наступний, напевно, вже прикрашати не буду. Це мій пароочиститель, хай він собі тут стоїть, нікому не мішає. Тут я поставила цей клей з пістолетом, бо я, в принципі, не знаю, куди його ставити. <laughs> Це ще потрібно буде прикріпити. От я думаю, або ось тут прикріпимо, прикріпимо, або буду шукати йому місце. Ну, в принципі, це для того, щоб тримати там е, мітлу, швабру і так далі. Ще шукаємо. Тут я все, що мотузки, все, що тут ось таке довге, коротше, все в одному місці також. Тут дзеркало в нас ще з тої квартири. Потім Едіковий стіл. Та-дам! Це організовувала я, тому логіка тут, в принципі, моя або нульова. <laughs> Так, ось тут, тут в нього всякі такі шурупики я розкладувала. Ну, коротше, ви, ну, того, ну це не це гвоздики. Ну, в общем, я тільки знаю, який гвоздик і який не гвоздик. Все, я одно якось так порозкладала, а йому не подобається, хай перекладає. Це я аптечка, а для мого Едіка хай вона буде. Тут у нас всі скотчі різні всякі, я всі зберігла в одному. Тут ізоленти і всяка всячина, яку я знаходила е, по всій хаті, щоб ви бачили, скільки разів ми купляли, бо ми не могли ту знайти, тому хай все стоїть на одному місці і не губиться.
Так, оці штучки, вони пусті, вони тут були, Едіку вони подобаються, лишила. Ось це я взагалі не знаю. Там, там просто все, що хочете, я там не знаю, що з ним робити. Удачі Едіку розбиратися. Ну і тут якби я поскладала, ну, повішала, що я думаю, що йому більш потрібно мати під рукою. А якщо ні, то хай собі там повішає, тут ще є багато гачків різних, тому тут, знаєте, таке. Тут я йому ручки якісь склала, такі олівці і так далі. Має тут багато пространства. Тут я постаралася поскладати все, як могла. Тут оця мірилка. До речі, просто поставили вологу тряпку, щоб ви розуміли, подивіться, яке п'ятно. І тут таке саме. Ну, окей. В общем, тут в нього ці всі шурупи і так далі. Ну, не питайте мене, що, тому що я не та людина, яка вам відповість. Ну, що більш-менш схоже між собою, я пробувала організовувати одинаково. Ця річ стояла під вилки, ложки і так далі на кухні. Ми її сохранили і думаю, о, я сюди Едіку поставлю, хай в нього це все буде поділено по зонам. Він може собі поперекладати, як подобається. Потім тут внизу Едік склав оці всі штуки, ну, цю пілу чи що, там ззаді ще якась піла чи що. Е, отут щось. <laughs> Каже, його речі не знаю. Йдемо сюди. Як пам'ятаєте, в нас стояла там ось ця шухляда, ми її думали викинути. Тут мені прийшла геніальна ідея, чому би я там не складала всі свої речі, що мені потрібно для садиби. Ну, наприклад, як оці ось штучки. Її ще треба помити, тому не дивіться, бо ця ідея мені прийшла вночі, коли вже було темно, тому ще потрібно її довести до ладу. Але ми поставили більш-менш. Спочатку я хотіла її сюди, але було незручно, тому в кінці вона буде стояти тут. Я думаю, чи ставити їй ту кришку, чи не ставити. Ще не вирішила. А тут я повісила паельниці, ви бачили в тому відео, тут шампури, ну, в общем, все, що для а, літньої кухні. Тут внизу. А тут я хотіла просто собі поскладати мої речі, які мені знадобляться. Ззаді в нас тут такий собі склад, як я говорю. Так, тут цементи, таке-сяке, полки, які ми ще не використали, думаємо, куди їх саме будемо ставити. А, на даний момент так. А там вже будемо потрошку робити там свої ремонти, свої речі і вже будемо їх розкладати. Моя ідея, щоб в кінці тут нічого не залишилося, тому що тут, бачите, є спеціальні такі великі доски, які нам тато мій дав, щоб робити французькі грядки. Ми ще хотіли зробити одну. Тому воно потроху буде зменшуватися, і в кінці я це місце займу ось цим, що поки що стоїть тут. Тобто вугілля для мангала. Поки що воно в цьому місці стоїть, але моя ідея, щоб воно стояло ось там. І все, що мангала, було в цій стороні. Поки що так. <laughs> Продовжуємо наші, наші ці во, Розкладання. Мені тут залишилося тільки вже помити підлогу, таке. Вже, вже мало підлогу помити потрібно, вікно це хотіла помити, бо воно ще брудне. І двері також хотіла помити. Ось так от. Так, Ісіс дає своє добро. <laughs> Ісіс. Мяу.
Домиваю я вікно, як я говорила, також полку і двері, і також ще підлогу в кінці помила. І розумієте, поки я мила те вікно, там такий гарний краєвид мені показувався, ну просто як якась картина на наш сад. Так сподобалося, обожнюю цю пору року. Прям хочеться зробити якийсь чай смачний, якийсь напій, просто посидіти на терасі з ковдрою, це моя любов. Ну і ось такий в нас вийшов результат, і на цьому даю як закінчена тема з нашою коморою. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи все вам сподобалося, як вам така організація і що би ви змінили або додали на нашому місці. Буде дуже цікаво про це почитати.
Так, пані та панове, я не встигла, допоки починаються дощі, все тут поприбирати. Ай, так що піду, хоч трошки щось поскладаю.
Крім тої комори, я ще ніяк не могла пережити то, що там стільки мотлоху, який потрібно викинути, і ми не викидуємо. Чому? Тому що треба спеціально їхати в Пунто Лімпіо, де перероблюють сміття. І тут, ну, тут десь хвилин п'ятнадцять на машині їхати, і я не знаю, чого ми вічно то відлажуємо кудись. Того цих вихідних ми вже остаточно поїдемо і викинемо все, що можна викинути, тому що я вже не можу дивитися на ті пакети. <laughs> Просто не можу.
Е, тому вже просто навіть на відео видно, вже краще, я їх всіх змістила, вже половину ми вивезли те, що можна було просто на, е, викинути на, на мотлох і все. А що ні, то вже на цих вихідних ми зберемося з Едіком і відвеземо, що вже куди потрібно. Хоча б більшу його частину.
Та-дам! Все, майже все позабирала. Вже тільки ті палки поза... позалишувалися і ось ці. І зараз кладу все, що нам з Едіком... Закрию двері. Все, що нам з Едіком потрібно вивезти. Тому що не все можна вивозити, а все, що гілки і так далі, ми повинні залишити під воротами і за ними приїдуть. Тому зараз я складу, що можна, в машину відвеземо, а що не можна, залишимо.
Ось вони ті квіти, які мені ну дуже потрібно. Там були ще е, різні кольори, обов'язково собі якийсь виберу. Це ми заїжджали е, перед днем народження моєї мами і придбали їй орхідеї, це її улюблені квіти. Забрали три послідні.
Sí, detrás, en el- los pies del, del asiento y ya está. La tía, mete la bandejita así justo en los pies de atrás y ahí no, no se mueve.
Vale. Bueno, no.
Venga, que paséis buen día.
Igual. Tengo estos amarillos, estos son los que me llevaré yo.
Ну ось і все. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. А я беру свою кружечку з кавою, проходжуся зранку по своїм територіям і вже думаю, що я буду сьогодні робити. <laughs> Всім дякую, чекаю вас в наступному відео, чекаю ваші коментарі, ваші поради. Завжди всім дуже рада. До наступного. Всім па-па-па-па!